Вітаю всіх із магазина «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди, по понеділкам в магазинах «Аврора» по всій території України починаються акції. Акції діють тиждень. В понеділок починаються і наступного понеділка вже новенькі акції. Я в цьому випуску показую е, «Хапай або розберуть», акцію ліквідацію, також туалетний папір хочу показати, те, що не показала в першому випуску. Починаємо. Супер позиція, ну задарма просто, вісімдесят відсотків знижка, пазли дитячі, ну і що, що Christmas, Holiday, тут шістдесят пазлів, п'ять плюс підходять. Ой, класно, тридцять два сантиметри на двадцять три сантиметри, дев'ять гривень. Хоч бери собі і збирай. Ну, мабуть, візьму. А чому? За дев'ять гривень. Ну, просто даром, замість сорок чотири. Далі набір мильних бульбашок. Зараз я оце все перевірю, що по дев'ять гривень. Підійду туди. А оце у нас що таке набір мильних бульбашок? <laughs> Такий цікавий, гляньте. За сто дев'ятнадцять, тут двадцять відсотків знижка. Ось він за сто дев'ятнадцять. І далі просто акції. Це у нас пінка для вмивання з колагеном за п'ятдесят дев'ять гривень від Elen Cosmetic. п'ятдесят дев'ять для чутливої шкіри, тут ось тільки одного виду. Далі крем-маска цілий літр за сто дев'ятнадцять гривень. Це у нас ем, крем-маска La Fatura, якось так. Хіт Мен, шампунь по п'ятдесят п'ять гривень, два в одному. Шампунь з кондиціонером для чоловіків п'ятдесят п'ять гривень, деякі навіть, бачите, з примоткою, з оцією губкою, ну не всі, п'ятдесят п'ять гривень за оце, це все, а, плюс губка, значить всі, а ні, всі, да, плюс губка, п'ятдесят п'ять гривень, класна акція. сорок дев'ять ось такі котекси. сорок дев'ять, тут вісім штук, Ультра Софт. І такі котекси за сто дев'ять, двадцять дві штучки, Ультра Найт. Крем-мило, крем-мило рідке, диня, молоко, мед і оливка. По дев'ятнадцять гривень, це дойпак, запасочка, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Люди розійшли, швиденько показую. Тут є ліквідація, ось ця акція. Якраз роблять. Я заважати вам не буду. сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, Pringles класна ціна, тому що зараз по акції в Сільпо вони коштують сто сорок п'ять начебто. Тут смак саме сир і картопляні, паприка. Паприка написано. А, паприка сто дев'ятнадцять гривень. Упаковка Pringles. Також сорок чотири шоколад молочний з начинкою, арахіс. Ось такий шоколад сто грамовий за сорок чотири гривні з арахісом. Міленіум тридцять дев'ять гривень за вісімдесят п'ять грам, пористий. Далі вірмішель, куховар по шість гривень всього. Ось така вірмішель, різні смаки в асортименті. Пастила від Ромні, кондитерська пастила. Тут, я так розумію, полуничка, яблуко. Цікавий смак, сто сімдесят Грам за тридцять дев'ять гривень. Вінні всі ось ці соки знову по дев'ять гривень. вісімнадцять відсотків знижки. Є яблуко, є мультифрукт. Тут є мультифрукт, виноградно-яблучний і, і виноградно-яблучний. О, по п'ятдесят дев'ять тут розпродаж. Ось такі е, кухолі. Посміхнись, тебе хтось любить. Ну, мабуть, тут немає нічого неможливого. Ні, е, різні написи за п'ятдесят дев'ять гривень. Комусь можна на подарунок обрати. Пляшка дитяча пластикова з трубочкою п'ятдесят п'ять гривень, замість вісімдесят чотири, тридцять п'ять відсотків знижка. По п'ятдесят дев'ять замість сто двадцять дев'ять, оце класна вже знижка. Келихи високі, оці склянки, гляньте, які класні. Ой, такі красиві, я навіть покручу. За п'ятдесят дев'ять гривень три штуки. Менше, ніж за двадцять гривень один виходить. Це такий мені для води підійде. Можна і взяти. За двадцять дев'ять креманочки для морозива. Гарнесенькі. Це акція ліквідація. За двадцять дев'ять навушники на ліквідації. За двадцять дев'ять ось така клейова пастка від гризунів. Е, двадцять дев'ять гривень. Так, по дев'ять гривень зараз дивимося, що тут у нас. Тут є вісімка, наприклад. Хто казав, що десь тільки нулі. Вісімка, трічка є. Цифри ось оці по дев'ять гривень. Не знаю, що тут іще є. Ну, я так не буду все. Ну, є якісь іще цифри, тут їх чомусь дуже багато. Оце що, біруші? Так, оце... Ні, це не біруші. Що це таке? Взагалі вперше таке бачу. Для обличчя. Масажер для обличчя. Ой, я таке візьму спробувати за дев'ять гривень, слухайте. Що в мене масажерів вдома багато, але за дев'ять гривень в мене ніколи не було. дев'ять гривень масажер для обличчя. Навіть зараз перевірю там, підійду. Ой, такий браслетик стильний, чорний, також перевірю. Іноді в мене є сумніви, знаєте. От вони тут наставили. Ладно, з цифрами в мене сумнівів немає. Зараз допокажу паличку і перевіримо. дев'ять гривень пазли, все сходиться, треба брати. Далі хочу цей масажер глянути. дев'ять гривень. Що це за масажер такий цікавий? І ось оце, і браслетик. Мені сподобався. Такий він, як екошкіра, тут аксесуар. Також дев'ять гривень, а так взагалі дев'ятнадцять коштував, дванадцять всього коштував. Класні акції. Нагадую, акції діють з шістнадцятого по двадцять друге червня. Це акція «Хапай». Ось такий засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів Супервош, сім в одному, густа формула написано, п'ятсот мілілітрів за тридцять п'ять гривень. І Аврорі я вам показувала банки на нуль п'ять по дванадцять гривень поприходили, а тут іще прийшли більші баночки літрові по п'ятнадцять гривень, просто банка без кришки, скляна звичайна банка, коштує п'ятнадцять гривень. Далі, оце я на поличці сезон, сезон, крутий, якось воно у них називається, крути літо. Е, ось така банка для консервації. Також ця банка з кришкою, на кришку можна підписати за сімнадцять гривень.
триста тридцять мілілітрів. Кришечки бувають рожеві або ось такі блакитні на вибір. Далі. І отакі кришки вперше бачу, до речі, такі маленькі. От зараз перевірю, скільки вони коштують. Такі кришки коштують сорок чотири гривні двадцять штук. Називаються вони кольорові, такі меншого розміру. Я навіть не знаю, для якого посуду їх використовують. сорок чотири гривні за двадцять штук кришки ось такого діаметру з написами. Тут ем, набір посуду для пікніка триста сорок дев'ять гривень. Зараз у дівчат запитаю, чи є набор, набір посуду для дітей. Мене дуже просять на, ну, показати, чи є такий на, на, набір посуду в Аврорі для дітей. Тут ще стоїть ось такий глечик для напоїв. Називається оце він. Оце глечик для напоїв скляний. Оце класний глечик. Можна зробити якийсь коктейль сюди налити чи лимонад. Є з чорною кришечкою з рожевою на півтора літри, сто сорок дев'ять гривень скляний. А ось оце також тут стоїть позиція, де крути літо. Це як якийсь чи шейкер, чи що, <laughs> не знаю, зараз глянемо. Так, пляшка шейкер. Нічого собі, можна коктейль зробити. сто тридцять дев'ять гривень. Мені таке треба. <laughs> Я б зробила собі коктейль. Піноколаду, наприклад. Так, а це щось новеньке. Це від Galaxy крем бальзамік, соус крем бальзамічний з апельсином за дев'яносто дев'ять гривень. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Також соус крем бальзамічний з соєвим соусом дев'яносто дев'ять гривень. Далі соус крем бальзамічний з чилі дев'яносто дев'ять також. І ось такий гранатовий бальзамічний з гранатом дев'яносто дев'ять гривень. Ну, мабуть, це також як новинка тут стоїть сезону, цей сезон у них манго, маракуя, лимонад на три літри готового напою двадцять дев'ять гривень. Хочу також показати в цьому випуску всі акції на туалетний папір, на рушники. Значить так, з шістнадцятого по двадцять друге ось такий рушник В складання, кохавинка називається. Кохавинка коштує двадцять три гривні, тут сто п'ятдесят листів, оця кохавинка. Далі акція на рушник Еко, Екола двісті дев'яносто вісім гривень, трьохшаровий, а, це туалетний папір, кажу, рушник, двадцять чотири рулони, двісті дев'яносто вісім гривень, трьохшаровий папір. Далі ніжний дотик п'ятдесят дев'ять гривень, це у нас чотири плюс два, шість рулонів, двохшаровий за п'ятдесят дев'ять гривень. Це ось також чотири рулони, отакий папір, як, ну, такого от кольору покажу. Чотири рулони так зв'язані йдуть за п'ятдесят гривень за чотири рулони. Далі вісім гривень, е, папір туалетний, сто відсотків Деста. вісім гривень замість дев'яти. Тут знову рушники паперові без складання, але вже біленькі, сто п'ятдесят листів. Оці йдуть двохшарові, тридцять сім гривень, аж двадцять чотири відсотки знижка. Ці біленькі, мені здається, краща акція. Ті двадцять три коштують, а, ці тридцять сім, ну да. <laughs> Далі сорок дві гривні, такі від паперу рушники, сто відривів іде, два шари, два рулони, сорок дві гривні. І ще набір рушників також два рулони, два рулони, два шари за сорок дві гривні. Тут рушники, рушник отакий паперовий великий рулон, сто двадцять відривів за сорок чотири гривні. Серветки вологі, це для зняття макіяжу. Буває, що води немає, то це дуже класно. Ось такі Lady Cotton, мейкап, двадцять штук, сімнадцять гривень. Ну, класна ціна за двадцять штук, вони такі більш мал-, великого розміру, не такі, як звичайні. Знову акція на Софі. О, які тут красиві ці упаковки в цій Аврорі, слухайте. Якось таких ніде не, не зустрічала. Софі, фреш, тут двохшарові, сто штук за двадцять п'ять гривень. Далі, і тут серветки паперові Сілкін, двохшарові сто п'ятдесят штук, тридцять чотири гривні. Папір туалетний вологий, дитячий написано, п'ятдесят штук, ціна тридцять чотири гривні замість сорок дев'ять. тридцять один відсоток знижки, нормально. Цей туалетний папір також, знаєте, коли води немає, наприклад, да і для дітей п'ятдесят штук за тридцять чотири гривні, класна позиція. Знову туалетний папір, папір за тридцять сім гривень. Два шари, еко, Екола, Green Line, так, два шари, чотири рулони, тридцять сім гривень. А тут сілпак, туалетний папір делюкс, трьохшаровий, чотири рулони за дев'яносто вісім гривень. Далі серветочки трішки від, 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 віддвину, сто двадцять штук. Ось таких серветок дитячих від Ліро, від нуля підходить. сорок дев'ять гривень за сто двадцять штук. А ось оці вообще якісь вони такі дешеві, ото у них стоять хапай, двадцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять. Це сорок один відсоток знижки. Тут їх аж сто двадцять штук з клапаном дитячих від нуля підходять двадцять дев'ять гривень. Знову серветочки по двадцять чотири гривні. Отакі, як звичайні, але великого розміру від Сілкен. вісімдесят штук, тридцять три на тридцять три, двадцять чотири гривні коштують. Далі Екола серветки. Такі сто штук паперові серветки звичайного розміру двадцять чотири на двадцять чотири, дев'ятнадцять гривень за сто штук. Ну, також непогана акція, тридцять відсотків. Стакан, це пластиковий, до речі, стакан за двадцять чотири гривні. А так виглядає, знаєте, дуже непогано, двадцять чотири гривні. Тут знижка, форма для льоду, ось така форма, вісім відділень, велика, написано сто двадцять дев'ять, причому є різні кольори. Далі, з шістнадцятого акція на лійку кухонну. В різних кольорах ці лійки є жовті, є такі червоні. Ось така кольорова лієчка за одинадцять гривень. А є ось і сірі ще. Далі, тут у нас воронка лійка для банки одинадцять гривень.
Так, е, я, мабуть, це показувала. А ось оце е, пластикова, ось оце мене цікавить, що це таке. О, воронка лійка, оце і є для банки, двадцять сім гривень, замість тридцять чотири з таким ситом, як сказати. Далі ще ось такі по акції йдуть форми для льоду. Тут їх чотири, різні також кольори, п'ятдесят дев'ять гривень, силіконові квадратні. І за тридцять дев'ять форми для льоду, такі як ведмедики. Да, ведмедики тільки в різних кольорах, чотири відділення, коштують тридцять дев'ять гривень. Ємність для сипучих продуктів тридцять дев'ять гривень, іде на півтори літри, пл-, пластмасова. І ось така вел-, е, на літр, також пластмасова з кришечкою, двадцять дві гривні, така, як кругла сказати. Також шістнадцятого акція на такий бокс, контейнер для хач-, харчових продуктів. Виглядає як скло, але він, е, також пластиковий, е, герметичний, написано тридцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять. сімнадцять гривень квадратний контейнер, Грація на один і два літри, вісімнадцять гривень. І тут іще акція, ось такий скляний контейнер, ну дуже гарно виглядає, з кришечкою, коштує сто дев'ять гривень на шістсот сорок мілілітрів. Пішла в дитячий відділ, просили показати набори дитячого посуду, зараз покажу. Ще хочу ось показати, що акція. Іграшка для купання за тридцять чотири гривні, качечка. Ось така качечка з великою знижкою тридцять вісім відсотків. Нормально. І також іграшка пищалка для малюків. Ось така тваринка, різні, різні кольори за дев'ятнадцять гривень. Дивіться, яка знижка, сорок чотири відсотки. Далі тут акція ложечка дитяча, силіконова в пластмасовому чохлі за двадцять чотири гривні замість тридцять чотири. Ну от набір, е, ну, набір по посуду дитячого. Ось такий набір є, дев'яносто дев'ять гривень. А тут, ну що тут дивитись? Тарілка така от довга, велика, є просто різні кольори. Є ось така тарілочка, це все з бамбуку, до речі, від Ліро. Глибока, пласка тарілка, ось така склянка, потім дві такі, я бачу, палички. І чому написано, що п'ять предметів? А, п'ять предметів, все правильно, з цими паличками. Кольори ось такі, набір посуду називається з бамбука від Ліро. Ну, по дев'яносто дев'ять гривень. Далі, якщо по посуду дитячому, ще у них є от знижену ціну, тарілка дитяча, називається вона гіроскопічна. Ось така гіроскопічна за сімдесят чотири гривні, а коштувала дев'яносто дев'ять гривень. Ось так ця тарілка виглядає гіроскопічна за сімдесят чотири гривні. Далі ще є, е, це що таке, кухонний? Ні. Отакі ще тарілки дитячі. Тарілка дитяча фігурна, глибока, різні кольори по сімнадцять гривень. І кружка двісті двадцять дев'ять гривень. Оце все дитяче. Тарілка глибока, ось така. Ух ти, вона така приємна, як силіконова, за сорок дев'ять гривень від Ліро. Називається мікс.
Оця тарілочка по акції сорок дев'ять гривень. Ну, тут по посуду більше акції немає. Це сорок дев'ять, ось такі по шістдесят дев'ять, по сорок чотири. Чаша в дитячому відділі по акції від Галісія. Суміш сто грам в асортименті. Є пюре яблуко, є персик, є банан. Тут сто грам за двадцять дев'ять гривень. Ось така упаковочка. Знаю, може оце ще якийсь як набір. Да, получається, посуду дитячого висить там. Зараз подивимось. Я взагалі не розумію, жодного перекладу немає, просто що це таке. Це у нас шістдесят чотири, да, набір посуду дитячого з кришкою та присоскою шістдесят чотири гривні. І акція лялька з дом улюбленцем, ось така, з песиком, п'ятдесят п'ять гривень, на неї двадцять шість відсотків знижка. Ці на каву. Розчинна Якобс, отакий крафтік, сто грам за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Далі Форт розчинна Класік сто відсотків, шістдесят грам, гранульована, п'ятдесят чотири гривні за шістдесят грам. Якобс три в одному, карамель лате, я так розумію, а, стіки, да, вісім стіків за сорок шість гривень. Тут поличка хапає, або розберуть ось такі казінаки, соняшникові палички, п'ятдесят п'ять гривень за чотириста грам. І акція на халву в асортименті багато. Ой, така велика, сто двадцять п'ять грам за п'ятнадцять гривень замість сімнадцять. Так, вона йде в асортименті, Тонія. А ні, це не вона, ось оця, за с-, ну, сто двадцять п'ять грам. Тонія в асортименті. Є соняшникова з арахісом, а я там іншої не бачу, п'ятнадцять гривень. В продуктовому відділі є знижка на суп гороховий зі смаком курки сто п'ятдесят грам за дев'ять гривень. Далі акція з шістнадцятого по двадцять друге. Фава приправа для сала тридцять грам за вісім гривень. Тут гріль від Деко, приправа для курки десять гривень тридцять грам. І знову Деко гріль до шашлику тридцять грам десять гривень, до м'яса тридцять грам десять гривень, до риби тридцять грам десять гривень. Це все від Деко. І написано гріль, ось якось так. Це приправа, м, часник сушений, ласочка, тут п'ятнадцять грам за тринадцять гривень. І також акція двадцять грам лимонний цукор від Еко, дев'ять гривень за двадцять грам. Знижка на ось цю Леді Йога Мікс, фігура садова, декоративна, триста сорок дев'ять замість чотириста сорок дев'ять в асортименті. На цій поличці акція засіб від комарів Грім Екстрім, засіб від комарів сорок чотири гривні, спрей за сто мілілітрів. На цьому я свій огляд з магазину Аврори буду закінчувати. В якій саме Аврорі я робила цей огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь, і пока!